Всім вітання із сонячної Одеси. Я в торгівельному центрі Рів'єра. Це магазин NewYorker. Хочу зробити огляд на чоловічу і жіночу колекцію, подивитись, чи є у них знижечки, акції, що цікавого на нову колекцію. Ось дивимось, ось такі кофтинки, написано 329 гривень. Так, 320 гривень, так вона і коштує, така прям поліестер. <laughs> Прям відчуття зразу. Ось такі маєчки, да, у них ціна 279 гривень, така рожева і біленька. Ось написано 199 гривень. Дивимось, так воно чи ні. Так, 199 гривень. Ця більш така м'якенька, ось, дивіться, з кружевою різних кольорів. Ось така маєчка. Така буде зручно, бачите, її можна вдягати без бюстгальтера. Дуже так прикольно зроблена. Мабуть, теж за таку ціну на цій стієчці. Ні, 329 гривень. Вона йде в такому шоколадному кольорі. І ось в такому зелененькому. Ну, футболочки вже не дуже тут все це актуально. От зі знижками можна глянути. 159 гривень. Звичайні майки, які можна вдягнути під светр, якщо холодно. Вони коштують 159. Так, правда, от у них це співпадає, тому дуже зручно. Ти дивишся ціну, підходиш і бачиш, скільки воно насправді коштує. Так, ось чоловічі. Це ж чоловічі, так. Якось так у них <laughs> спочатку так всі жіночі і зразу чоловічі. Ну, по-іншому, не так, як на Таїрова. Дивіться, 699 ось такі штани. Вони знизу на резинках, саме на резинці, не на манжеті. Ось вони як виглядають. В такому шоколадному кольорі, в сірому кольорі. Це ціна 699. Також на змійці. Ось така кофта, дуже змійка гарної якості, так легко відкривається. Ось одною рукою, прям легесенько. 799. Все-таки кофта, ну, як сказати, худі на змійці коштує дорожче на 100 гривень, чим штани. Є в синьому кольорі, в зеленому такому темному, ну не передає телефон, в чорному, в сірому. Всі вони в одну ціну 799. Мені прям цікаво, ця змійка, да, така у них класна. Чорні штани чоловічі, класичні, теж вони на резинці. Ну, я так розумію, да, всі вони 699, ну тут написано 799, 699. Дуже зручно, що вони роблять отак цінники. Так, з цієї сторони це вже ось, бачите, жіночі такі гарні, худі, теж на змійці. Ну, вони дорожчі 1299, тому що на них такий принт прям переливається. І теж така змійка зручна на флісі.
Ну, отут якби якість, ну, зроблена більш-менш нормально. І ось така шоколадного кольору. Ой, щось я там зачепила, мені здається. Ось вони отак виглядають, блакитна, шоколадна. Також до них ідуть штани. Дивіться, теж ось, ну, з такої же, якби одна колекція. 799 коштують. Ось штани, теж шоколадні і голубі. Вони теж з зірочками. Одні з зірочками, бачите, ось візерунок зірочки такі золоті. А тут метелики на цій. Ось така худі, цікаво подивитись. Зараз я вам такі покажу худі. І ось отакі штани. І потім скажу ціну. Так, оці штани 799, NewYorker Україна. Так, я ж не помиляюся, жіночі, ну, Камбоджа, начебто ж жіночі. І ось така худі у них коштує теж на флісі. Гарненько зроблено теж, майже 1200. Ось дивіться, як вона зроблена. Це те, що без знижок. Ми дивимось. Ну, у них коли знижки, то тут, звичайно ж, людей дуже багато. То тут написано 649. Зараз подивимось. Це, мабуть, на отакі штани. Так, ні, 1000 от на оце, скоріш за все. 649, так, ось, да. 649, ось така коротенька кофтина. Дуже коротенька. Тут вже хтось навішав чогось. І ось такі штани з білим таким, зараз приберу. Вони 799. От вони, бачите, ну, такі рівні, як можна сказати, навіть, ні, мабуть, більше вони рівні все-таки донизу, рівненько. І вони так от зроблені. Біленька тут резинка на них. Ну, цікаві. Подивимось, скільки у них коштують кросівки. Мені от цікаво, 699. Я у них на знижки якось прийшла і купила угі <laughs> за 45 гривень. Дуже класні, їх на OLX потім продала, тому що 42-го розміру, а вони якраз переді мною розібрали самі продавці, ну, по 45 гривень угі. Так що да. Ну я теж якби не прогадала, що їх забрала. Я думала, може на вулицю виходити за котом в великому розмірі. А, знижка йде на літню колекцію. Але ж продала потім 119 гривень, такі шорти. Ну, не знаю, це кому зараз надо, ні. Ну, от 79 гривень. Маєчка така, її можна одіти, може, і під низ светра, наприклад. 79 гривень, ні, не обманюють. Мені подобається це. Це, мабуть, такий поки єдиний магазин, де отак от все співпадає. 119 гривень, да? І отут 119 гривень. О, яка така цікава, гарненька, 399. Дивіться, як вона зроблена, кофтина. О, і ось таке, як, ну сказати, не пальто, це як більше така накидка, 399, до речі, коштувала 1499. Вона така, як легенька, дивіться, на поясі.
Не знаю навіть, як би мені так її показати, щоб було видно. От вона дуже така симпатична. Вона так зроблена ось. Я, може, її потім візьму, до речі, приміряю. Легенька, так можна вийти. Зараз в Одесі так міняється погода, що якщо щось одінеш більш тепле, потім дуже жарко. Дивіться, скільки тут товарів по 119 гривень. Дуже багато знижок, а людей мало. От на Таїрова в сіті-центрі дуже багато людей. Кофтинки різні. Ну, це все зі знижками. Ось літні сукні по 119. Ось така кофтина, може. А, це комбідрес. Ну, ось така з прикрасами. Тут уже 399. Тут штани. А ну, оці рожеві подивимось. Ось такі рожеві, як карго з карманами. Ну, як спортивні більше. 399 – це акція. Вони були, ну, не видно, скільки вони були, ну, от вони 399 на резинці внизу. Також 399, ось така цікава спідниця, 399. Так, співпадає ціна, бачите, як вона зроблена. Вона, як знаєте, балонєва. О, балонєва тут на резинці так затягується. До речі, цікаво, тут спідниці є джинсові, невже вони теж 399 коштують? Чомусь я не бачу цінників. Зараз я її отак візьму. Ага, ось така спідниця, так, 399 з карманами, вона довга, прям довга, міді. І ось отака спідниця ще цікава, теж 199, до речі. Вона така симпатична, з такими ременями, прикольна. Прям, я б сказала, дуже симпатична. Також у них, дивіться, зі знижками білизна йде жіноча. Причому її ну, бачу, що багато. Так, ось оцей бюстгальтер так. М'якенький, до речі, 199, не буде давити. І так він зроблений. Ну, 119 гривень, 199 гривень, не 119, 199. Потім ось дивіться, які тут прикраси. Ну, зроблено симпатично. 329 гривень, це теж акція. Ось тут написано акція, але ціни різні. Треба просто підходити на стійку і дивитись. Ось теж такі трусики зроблені красиво, з такими ось прикрасами. Так що це телефон не фіксує. 119 гривень. Це от з акціями у них така окрема, бачите, стійка окрема. А тут уже без акцій іде білизна. Ну, без акцій я вам показувати не буду. Подивимось, що тут прям 39 гривень. Та?
39 гривень, таке буває. А ну зараз перевіримо на... О, да, купальник 39 гривень. Верх від купальника. Нічого собі. Я навіть не знала, що у них таке буває 39 гривень. Ну, взимку можна купити за 39 гривень, щоб потім влітку вдягти. Ось дивіться, який класний, красивий верх. Ну, для мене це актуально, так як я на море все літо ходжу, то мені купальників треба багато. Дивіться, 39, ну дуже гарно так зроблений. Я розумію, що зараз це не актуально, але я вам <laughs> декілька покажу. Ну, може, хтось їде на відпочинок, а може, хтось їде в якийсь, іде в спа. Зараз багато на Західній Україні люди їдуть. От я була в Східниці, там всі плавають в цих басейнах. Так що це теж актуально. Ось дивіться, низ також 39, причому розмірів як багато. І такі гарні варіанти є. Класно. Класно, да. Не знала я такого, що можна у них купити за 39. А білизна ось такий бюстгальтер, дивіться, який блакитного кольору. 39 гривень. 39 гривень бюстгальтер. Ну, навіть якщо він зроблений в Китаї, ви знаєте, мені здається, що це ціна, ну, класна. В Аврорі не купиш за 39 нічого, мабуть, із такого. Ой, впадуть, значить, продадуться. Такі трусики танго теж 39 гривень. Є тільки танго, да? Мабуть, інші розібрали. Ось такий гарний теж низ від купальника. За 39, ну, да. За 30, ну, все за 39, що тут дивитись. А скільки ж у них накидка така на купальник? У них є чорна і є біла. Ну, зараз почнемо з білої, чомусь нема цінника. На цьому немає. Немає цінника. Може, теж 39 коштує. Зараз, ні, 199. Чорна і біла. Так, тут по 79 є окрема така стічка. Ну, це такі вже точно такі літні всі кофтинки. І ось тут у них все указано. 799. Також така сорочка. Подивимось, на вид вона, ну, 199, ну так вона привабливо виглядає. І м'якенька, і легенька, до речі. Якщо навіть за таку ціну взяти по дому, ходити чи вийти там куди на вулицю за чимось швиденько. Ось така сумочка 399. Ну, така вона легенька, нормальна, не так, щоб якась груба. Джинси такі цікаві на резинці, як, знаєте, як під спортивні штани, такі м'які. Ну, я б такі навіть поміряю. Поміряю, да. Потім вам і скажу на них якраз ціну. Також ось такі штани карго. 799 джинси. Що тут іще по джинсам? Скіні такі 549. Різні тут кольори на скіні.
Трішки чоловічої вам покажу колекції. Ось написано 399 футболки. І ось вони висять, бачите, які різні. Також 549. Хочу подивитися, чи є у чоловіків також знижки, як в жіночому відділі. Так, є ось якісь знижечки. Дивимось джинси, да? 799. 799, ось такі джинси. Ну, правдива ціна, так, правдива 799. Тут, а тут теж 799, ось 399. Ось такі вони. Джинси рівненькі, оці 399. І ось такі білі джинси 399. З цієї сторони знижок немає. Тут уже більш дорогі, 1300. Також ось прямо на резинці з карманами такий гарний колір. Бачите? От вони зроблені такі прям приємні. І так виглядають непогано. 1299. От як написано, так воно і є. О, яка, не знаю, жакет чоловічий, чи як це назвати. Ну, така як рубашка, тільки вона утеплена, прям так, ну, утеплена. Ось отака рубашка з карманами. Вона як такого кольору молочно-біжевого. 1299. А ось оці джинси не дуже, бачите, на них оце поналипало зразу. Чорні. Ну, це така фігня, потім їх чистить весь час. 799. Штани різні. От у них ціна йде зверху, і знизу вона співпадає. Це мені в NewYorker сподобалось. І так все у них прибрано, так все якось, ну, приємно по магазину ходити. Все складено, все розкладено. Ось така теж 1199, теж світлого кольору. Що це вони всі світлого кольору? І ось теж така 1199, вона така навіть, ну, вже більш, знаєте, як дублянка отут наверху зроблена. Я хочу те і пальто те жіноче так теж схоже з такої тканини. А тут класичні брюки є. Ось отакі чоловічі. Класика. Вони коштують 1200. Ну, вони зроблені з якоїсь такої приємної тканини. І ось такий жакет до них 1700. Ну, тільки якось воно неякісно в них пришито. Треба все потім, знаєте, відрізати ці нитки. Сорочка. Сорочка така, як накрохмалена. Ну, колір такий приємний, 650 гривень, ось така сорочка. Ну, я вам приблизно так в чоловічому відділі ціни показала. Навіть підтяжки у них чорні є, от і червоні. Вони коштують 200 гривень. Це без знижки. Далі тут, ну, в чоловічому відділі все зрозуміло. Тут джинси. Зараз, якщо щось цікаве ще побачу, то я вам покажу.
Ось тут ідуть худі. Худі 799, кольори. Ось багато-багато кольорів різних. І ось тут худі 699. Подивимось, що тут на знижечках 199 гривень. Це футболочки, ось 199. Ось такі звичайні футболки. До речі, приємні на дотик. З таким вирізом. А ну-ка, кольори різні, то зрозуміло. Да, і різні у них, бачите, ось такий, ну, як кругленький. 199, так. І он, я бачу, там у них теж ідуть знижечки. Подивимось, скільки коштує, наприклад, ось такий жилет. От жилет такий прям, ого, такий прям, він такий, знаєте, рівний, як такий твердий, він не буде форму прям міняти. Цей 1200 коштує. О, ось таке взуття чоловіче, черевики. Ось такі черевики чоловічі. Коштують 1500. Куртка написано 2200. Я думаю, так воно і є. 2200. Так, да, всі куртки коштують 2200. Ось вони різні. Ну, ось така приваблива. І он яка, дивіться, такий цікавий колір. Ось оці худі, вони йдуть без капюшона. 699, так як і написано на ціннику. І ось тут, де взуття є знижки, можна собі купити за 279. Так, тут що, кросівки теж зі знижкою, дивіться, такі легенькі, 399, прям легесенькі. Та як носити зараз, щоб не жарко було, то у нас зараз жарко ще. То жарко, то холодно, не зрозуміло взагалі, в чому виходити. Ну, тут все зі знижками. Ой, навіть шорти літні, хто буде купатись, може кудись іти, там, знаєте, в якийсь спа. 119 звичайна маєчка коштує в чоловічому відділі. Тут якось у них так темно в роздягальнях, але ось такий костюм я вибрала, потім скажу ціну. Мені подобається, що штани внизу вони такі широкі, бачите? Ось вони як виглядають. Така коротенька ця кофта, дуже-дуже зручна у них така змійка, мені подобається. Вона йде з капюшоном і непогано сидить. Я навіть не думала, що у них такі речі така м'якенька і така зручна. І так під світлі кросівки. У мене просто темні, я не стала одягати, тому що якби це все спортить. Навіть не знаю, де світло буде краще, щоб якось показати. Ось воно так виглядає, але світло тут дуже погане. Ну, сподіваюся, що побачите мене. Я знайшла, тут є таке <laughs> зеркало, де все видно, тут, ну, добре освітлення. Дивіться, у них розміри нормальні йдуть. Я взяла собі М оці штани, а я ношу М. І вони на мене великі, прям великі. Бачите, як вони зроблені? Це утеплені штани, утеплене худі. Худі таке з капюшоном. Теж розмір М. Він такий великий. Якщо будете замовляти десь по інтернету, то майте на увазі. Ну, я, правда, трішки схудла, але все одно, як для М, то вони такі речі великі. Дуже теплий костюм.
Так, ось цю жилетку вирішила вам показати з оцими більш теплими штанами. Вона, до речі, виглядає так прикольно. На мені розмір L, можна було брати менше. Я люблю верхній одяг, ну, більш такого великого розміру. Ну, ось так, з кросівками. Ну, непогано, мені подобається, вона така прям м'якесенька і зручна. Ну, ці штани просто треба було брати меншого розміру. Вони на мене великі, тому вони так виглядають, будуть краще, якщо меншого розміру. Ну, теплі дуже і зручні, м'якенькі. Утеплюємось на зиму. Ось такий пуховий жилет в мене, м'якесенький, 1500 він коштує. Це великий розмір 42-й, там були або маленькі, або великі. Я вирішила взяти великий, він просто не дуже, мені здається, з кросівками, треба з якимись такими ботиночками чи черевиками одягати. Ось так він. Ну, він так, ну, приємний на дотик. Там іще в чорному кольорі такі, ось в такому білесенькому кольорі. Ну, він просто на мене великий, знаєте, прям я хочу розв'язати, показати. Він прям дійсно на 42-й розмір іде. Теж тут змійка зручна, можна розтягнути. Зручний такий жилет. Так, і ось такий жилет номер 2. Оце вже мій розмір, емочка. Ось він такий коротенький, м'якусінький, прям зручний, начебто 1200. Я потім уточню і покажу, які кольори ще є. Ну, от він мені прям сподобався. Так, він виглядає приємний. Більше мені такі подобаються, чим балоніві. Зручна тут блискавка теж. Ну, симпатичний, да. Хочу вам показати, ось дивіться, яка кофтина за 39 гривень. Її навіть можна використовувати як білизну під низ вдягнути під світер. Це у них на знижках такі ось 39 гривень. Може, навіть розмір більше потім поміряю. Це я емочку взяла, ну дуже зручна. За 39 гривень я вважаю, це просто чудо. <laughs> І купальники теж хочу собі поміряти по 39 гривень. Жилети всі по 1200, і ті, що я приміряла, всі балоніві жилети коштують 1200. Різні кольори, є чорний, сірий. І ось отакі вже більш утеплені, 1500. Я міряла світлий, є також чорний. І ось отакі коротенькі, мені найбільш сподобався, він коштує 1200. Є такий колір, як він ближче до пісочного. І ось такий чорненький є. Ну, оцей краще виглядає. І також просто білий. І ось так зроблений. Цей, мабуть, дорожче, 1299. Він такий, як більше під дублянку зроблений.
Так що на цьому моменті я буду з вами прощатись. Я була в магазині NewYorker. NewYorker магазин у нас знаходиться в Рів'єрі, торгівельному центрі, ну, де Миколаївська дорога, найбільший торгівельний центр. Раніше тут була зараз Страдіваріус, ось NewYorker. Другий NewYorker в Одесі є в Сіті-центрі. Вони є багато де по містам. Всім гарного дня чи вечора, коли ви мене дивитесь. Дякую вам за лайки, за коментарі. Мирного неба. Пока!